Попрацював бордоською жидкостю, обробив всі дерева, кущі сьогодні 9 березня. Це персик, там далі яблуня, персик, яблуня, кущі, туйки навіть трошки побризав, рози. І зараз доріжу деякі нижні веточки на персику. Надо поубирати. Мені совітували, дякую вам. Зараз обріжу. Ці веточки, що йдуть вниз, я їх зрізаю. Так, і тут у нас. Ось. Так. Є. Можна і цю ось. Ну, а оприскувачі, ось бачите, які в мене оприскувачі. Вони мене повністю влаштовують. Працюю я ними вже, цими жовтими, вже декілька років. Дніпро М це в мене вже третій сезон. Так, все добре. По препаратам я вже готовий на сезон, а це не на один, а на два, на три мой сезоні готовий. Тут цілий набор. Тут цілий набор, є що хочеш. Ну, основне від болячок це о цьому ящичку. І тут такі препарати, починаю із Ридоміла Голда, банка така, Пергадо, повна баночка. Тут Скор, Так, дальше Касайт одна, Касайта друга баночка. Так, це у нас Топаз бутилочка. Так, це у нас Свіч бутилочка. Сігнум баночка. Сігнум ви знаєте, да? Це для персика, для абрикоса. Касайт ще тут є. Топаз ще є. Фалькон. Фалькон. Що вам ще показати? Так, що це у нас? Це Хорус теж тут грам на 150. І по пакетикам є. Деякі препарати в пакетиках. Квадріс, Топаз також. Є Ампліго. В общем, я для сезону готов. Мабуть, багатьох інтересувало, де я приобретав защиту цю всю. То я купляв у наших відомих магазинах. Це Фазенда і Садовий рай. Мені вони дуже сподобалися. Я заказував в цьому році в Садовому раю перший раз. Потім замовив мій товариш препарати мені дополнительно ще теж в Садовому раю. Ну, а Фазенду ви всі прекрасно знаєте. Ціни практично одинакові, там плюс-мінус якісь десятки гривень. Ну, бажаю всім, щоб всі завчасно приобрели всі препарати, які треба для винограда. У мене плюс ще персиків 5 штук. Я старався приобрести Хорус для нього, Сігнум, такі препарати. Ну, там Скор в мене був. Це для персиків, а для винограда просто кожен рік поповняю. І совітую вам все робити завчасно. Не тоді, коли виноград захворів, і ви кидаєтесь, де взяти, а його нема рядом, і під рукою немає нічого, і магазин далеко, десь комусь у місто треба їхати, так що треба все завчасно. У вас час іще є. А магазини я вам назвав, які виноградарі скупляються. Так що всім гарних урожаїв, без болячок. Всім пока. Нервничає, нервничає, звуки создає. Лякаю я їх.